Темою сьогоднішнього вебінару є ведення заробітної плати в системі DNTrade. В першу чергу ви можете вести заробітну плату як витрати, не вівши при цьому списку ваших співробітників. Для цього вам достатньо в документах, витратах здійснювати списання готівки на вид витрат заробітна плата, якщо ви оплачуєте зарплату саме з готівки. Ви обираєте, з якої каси, який це підрозділ і вид витрат зарплата. Вписуєте, яку суму в цьому місяці ви оплатили заробітної плати, і можете в примітці вказати, кому саме ця заробітна плата була виплачена. Натискаємо «Зберегти». Якщо ж ви заробітну плату виплачуєте безготівкою, можна здійснити списання без готівки. Аналогічно до списання готівки ви створюєте документ, але обираєте, з якого рахунку, який підрозділ, який вид витрат і яка сума була витрачена на заробітну плату. І документ списання без готівки, і документ списання готівки здійснює однакову дію. В першу чергу списується та сума коштів, яку ви вказали, і другий момент, ця сума падає на витрати вашого бізнесу, тобто вона вплине на обрахунок чистого прибутку. Даний спосіб ведення заробітної плати підходить в тому випадку, коли ви не хочете вести списку співробітників і конкретно знати, яку суму якому співробітнику заплатили, а просто мати облік витрат на заробітну плату. Другий спосіб, як можна вести заробітну плату у нашій системі, це користуватися пунктом «Зарплата та кадри». Що дозволяє даний пункт? В першу чергу, вам необхідно у даній вкладці знайти підпункт «Співробітники організації» і заповнити її тими співробітниками, які у вас працюють. В першу чергу ви їх можете поділити на категорії. От, наприклад, у нас є магазин «Продукторія», в якому в нас є співробітники. Перший співробітник – це наш касир Наталія, і створимо ще одного співробітника. Створення нового співробітника складається з двох вкладок – основні дані та заробітна плата. В основних даних ви можете заповнити І П Н, прізвище, ім'я по батькові, обрати, якій організації належить даний співробітник, підрозділ, це те саме, що категорія. Е, наступні дані можна заповнювати, а можна пропустити. Єдиний момент, е, що хочеться зазначити, це тип ціни. Якщо ви оберете інший тип ціни для співробітника, то при продажі в вікні з касира на співробітника він буде мати ту ціну, яку ви йому назначите у даній картці.
І ось цей пункт, також ви можете його використовувати. Номер дисконтної карти, тут мається на увазі номер співробітника, пластикова карта з штрих-кодом, яку даний співробітник може в першу чергу використовувати для табелювання. Про це ми поговоримо трошки пізніше. А також для того, щоб даного співробітника можна було швидко підтягнути у вікні касира. Наступна вкладка – заробітна плата. В першу чергу ви можете заповнити дату прийому, хоч це є не обов'язково, вписати посаду даного співробітника і щодо видів оплати. В першу чергу є вид оплати ставка. Тобто ви можете вказати, що даний співробітник у вас працює на ставку там, вісім тисяч гривень. Окрім ставки, ви можете обрати, що є відсоток від обороту. Обраховувати не лише ставку в табелі нарахування, але і рахувати оборот, який зробив ваш співробітник, і рахувати відсоток від нього. Отож, ми обираємо вид оплати відсоток від обороту і вписуємо, що окрім ставки, ваш працівник повинен мати три відсотки від обороту, який він здійснить. Номер наказу і наступний момент вид оподаткування. Наша система рахує податки, Є С В, П Д Ф О та військовий збір саме з одного якогось значення заробітної плати. Тому ви можете його використовувати, якщо ж вам це не підходить, можете не використовувати. Якщо ви не використовуєте те оподаткування, яке рахує наша система, залишаєте даний пункт е, вимкненим, не вираховувати. Якщо ж ви бажаєте вираховувати, то обираєте, з кого саме знімати цю суму. Чи з зарплати співробітника, яку ви нарахуєте, чи все-таки знімати її з вашої компанії, з вашої організації. Оберемо, що все-таки зі співробітника. Наступний пункт – автоматичне табелювання при відкритті зміни. Є можливість рахувати робочий час вашого співробітника, якщо це касир, з часу, коли він відкрив касову зміну, по той час, коли він її закрив. Саме цей проміжок і буде його відпрацьованими годинами. Якщо ви бажаєте, щоб система рахувала саме по відкритті зміни і закритті робочий час вашого касира, то в даному пункті обираємо так. І обов'язково вказуємо, який користувач в системі відповідає вашому співробітнику у даній вкладці. Отож, в нас є користувачі, ми маємо касира Вікторію і касир Наталю. Відповідно, у вкладці «Співробітники» ми вказуємо, що касир Вікторія – це є наша Бондаренко Вікторія у співробітниках. Щодо типу оплати, забула зазначити, що є ще третій тип – це погодинна оплата. Тобто ви можете прописати певну суму за години, які відпрацював, наприклад, ваш працівник. От перший тип – це ті, що понаднормово відпрацював, там, другий тип – святкові, третій тип – там, ще якісь інші години. Але тут важливо, що ви просто вказуєте ціну за ці години, але система не може їх самостійно розділити. Система може рахувати лише весь відпрацьований час, а ваша задача буде вписати, скільки з цього часу ваш працівник відпрацював понаднормово. Відповідно, ви будете вписувати в те віконечко, де понаднормові, якщо це у вас, наприклад, тип номер один. Залишимо ж сьогодні відсоток від обороту. Натискаємо «Зберегти». Заповнюєте дану вкладку всіма співробітниками вашої компанії. Якщо вам потрібно виплатити аванс співробітнику, обираєте вкладку «Виплата авансу». Натискаєте на плюсик, обираєте, за який саме це період. В нашому випадку це жовтень. З організації ФОП Андрій співробітник Бондаренко Вікторія отримала авансу з каси ФОПа Андрія три тисячі гривень. Вкажемо, що це ми заплатили їй аванс дванадцятого числа. Зберігаємо. В кінці місяця, коли необхідно здійснити нарахування заробітної плати, в першу чергу потрібно сформувати табель обліку робочого часу. Щодо табеля обліку робочого часу, в першу чергу він може формуватися автоматично на підставі автоматичного табелювання при відкритті і закритті касової зміни. Другий момент, як може формуватися табель обліку робочого часу автоматично, за допомогою програмки автоматичного табелювання. У нас є вкладка «Автоматичне табелювання». В цій вкладці може фіксуватися початок роботи вашого співробітника і кінець роботи вашого співробітника. Вхід – це коли касир відкриває касову зміну, а вихід – це та година, коли касир закриває касову зміну. Окрім даних способів, наша система має окрему програмку табелювання. На випадок, якщо у вас є співробітники, які взагалі не пов'язані з вікном касира, не відкривають, не закривають касову зміну. Як виглядає програмка автоматичного табелювання? Ви встановлюєте її на будь-який комп'ютер. На початку робочого дня всі співробітники, які є внесені в програму і мають власний штрих-код, оте поле номер дисконтної карти ви можете заповнити. Відповідно, співробітник, коли приходить на роботу, відскановує свою картку, система фіксує вхід даного співробітника. Коли працівник виходить з роботи, він відскановує свою карту, система фіксує вихід співробітника з роботи. Відповідно, за цей день буде пораховано, що там з дев'ятої години дня співробітник почав роботу, з дев'ятої години ранку, і о шостій вечора співробітник завершив роботу. Відповідно, була ще обідня перерва годину. Система порахує, що сьогодні співробітник попрацював вісім годин. Щодо штрих-кодів, які відскановує співробітник, ви можете зробити власні, або ж є ось такі картки автоматизації пластикові, які мають зі зворотньої сторони штрих-код, який зашифрований, відповідно, ніхто е, інший, крім власника цієї картки, не зможе його ввести. Отож, система фіксує робочий час кожного співробітника. І в кінці місяця, коли необхідно здійснити нарахування заробітної плати, в першу чергу робиться табель обліку робочого часу. Натискаємо на плюсик, обираємо, який саме підрозділ ми хочемо сформувати табель обліку робочого часу. Пишемо норму днів, норму годин. До речі, за норму днів і норму годин ви можете вказати ось тут, натиснувши на налаштування. У табелі обліку робочого часу, заповнивши шапку, натискаємо «Заповнити». Система підтягне всіх працівників, які є по даному підрозділу. Якщо на дані працівники користувалися автоматичним табелюванням, система впише ті години, які пораховані за допомогою цього табелювання. В іншому випадку ви маєте можливість самостійно заповнити ці години. В першу чергу це ви можете відмічати, чи таку кількість годин відпрацював працівник, чи більше. Відповідно, відмічати, коли був лікарняний, чи за власний рахунок. Ось такими пунктами ви можете відмічати кожен день. Система порахує, скільки годин було відпрацьовано працівником. Якщо в нас норма сто сімдесят шість годин, то ось, наприклад, Бондаренко Вікторія відпрацювала сто сімдесят. Вкажемо їй ще за якийсь день е, за власний рахунок. Відповідно, сто шістдесят дві години відпрацювала Вікторія. Якщо у вас вже заповнений табель е, працівниками та їх годинами, ви бажаєте додати ще одного працівника, можете натиснути на кнопку «Додати працівника» і додати зі списку співробітників ще одного працівника в цей табель. Натискаємо «Зберегти». Щоб нарахувати заробітну плату, переходимо у вкладку «Нарахування зарплати».
Натискаємо на плюсик, обираємо місяць, за який здійснюється це нарахування, підрозділ, у нас продукторія, касу, з якої буде здійснюватися виплата, мінімальну заробітну плату можемо вписати ось тут, або ж в налаштуваннях перед тим, як створювати нарахування, та натискаємо кнопку «Заповнити». Система сформує в першу чергу табель. У нас підтягнуться співробітники даного підрозділу. І що ми бачимо? Що норма годин сто сімдесят шість годин, Вікторія відпрацювала сто шістдесят дві години, а Наталія сто шістдесят вісім. Зверніть увагу, що ось ці дані будуть взяті з табеля обліку робочого часу, який ми щойно з вами формували. Є вказано, що у Вікторії був один день лікарняного і один день за свій рахунок. Наталія, відповідно, мала один день за свій рахунок. Переходимо в вкладку «Нарахування». Щодо Наталії, в картці співробітника Наталії в нас немає вказаного, вказаної заробітної плати, ставки і так далі, тому ми можемо вручну просто заповнити її дані. Що стосується Вікторії, то ми в картку співробітника Вікторії вказували, що її ставка вісім тисяч, тому по даній ставці вона може отримати в цьому місяці сім тисяч триста шістдесят три гривні. Чому так? Бо норма відпрацьованих годин сто сімдесят шість, Вікторія відпрацювала сто шістдесят дві години, пропорційно вона має заробітну плату за цей місяць в даній сумі. Але окрім того, що Вікторія має ставку, Вікторія ще має відсоток від обороту. Ось три відсотки в нас тут прописалося. І порахувалася сума триста п'ятдесят шість гривень. Дана сума була взята з документів продажу, які зробила Вікторія. Ось у нас Вікторія в цьому місяці здійснила продаж на одинадцять тисяч вісімсот вісімдесят шість. Як можна звірити, чи на таку суму продаж було зроблено Вікторією? У нас є звіти, аналіз продаж. В аналізі продаж ми можемо групувати по менеджерах. Натискаємо «Сформувати» і ось бачимо, що касир Вікторія здійснила продаж на одинадцять тисяч вісімсот вісімдесят шість гривень. Тому і відсоток порахований від ці, від цього обороту триста п'ятдесят шість гривень.
Якщо є бажання, ми можемо вписати премію, чи в сумі, чи в відсотках. Щодо типів годин, ми з вами зазначали, що в картці співробітника можна було вказувати ціну кожної такої години. Якби ми вказали в картці співробітника Вікторії, що за понаднормові години вона отримує оплату там сто гривень за годину, і ми знаємо, що за цей місяць вона відпрацювала три години понаднормових, то система порахувала би цю суму. Наразі ми Вікторії не вписували, що вона має доплату за різні типи годин, тому не заповнюємо дані колонки. Утримання або внески. В даній вкладці система відобразить ті суми, які мають віднятися від нарахованої заробітної плати у вкладці нарахування. В першу чергу Вікторія отримала аванс на початку місяця три тисячі гривень. Відповідно, її відмінусує. Наступний момент, ми вказали, що податки ми забираємо з заробітної плати Вікторії. Тому ось тут і порахувалися дані суми від мінімальної заробітної плати. У випадку, коли ми вкажемо, що не нараховувати, то система прописала би так, як у касира Наталії. Дані колонки були б не заповнені. Щодо вкладки «Заборгованість», то в ній відображається сума, та сума, яку вам винен співробітник. В першу чергу це може бути сума за товари, які співробітник взяв в борг. Також у випадку, коли ви давали, видавали е, співробітнику кошти під авансовий звіт, він від, е, зробив звіт про певну суму, а ще залишилось в нього на руках, відповідно, ось тут ця сума буде відображатися. Ви можете вказати штрафи, якщо необхідно, якщо потрібно їх утримати, або якісь інші утримання. В колонці «Утримано» буде прописано, яку ж суму буде відмінусовано від заробітної плати співробітника. І в розрахунковому листку ви будете бачити, яку суму було нараховано за цей місяць, яку суму утримано і яку суму необхідно виплатити. Щодо оплати. Хочу звернути вашу увагу, що ви можете оплачувати заробітну плату як окремо співробітникам, так і одночасно всім разом, які, всім співробітникам, які є у вас в даному документі нарахування заробітної плати. Щоб виплатити заробітну плату одночасно всім співробітникам, ви можете натиснути на іконку внизу «Оплатити спів... всім співробітникам». Система запитає, для виплати зарплати спочатку потрібно зберегти нарахування. Зберегти документ зараз? Так. В першу чергу ми документ зберігаємо і тоді вже переходимо до виплати. Натискаємо «Виплатити».
Система запитає, чи дійсно ви хочете виплатити заробітну плату в розмірі одинадцять тисяч чотириста вісімдесят один, це сума всіх заробітних плат, і те, що процес може тривати деякий час. Натискаємо «Підтвердити». Ось, зверніть увагу, що в нас зникнуть кнопочки «Виплатити» навпроти співробітників, що означає, що вже всім співробітникам було виплачено. І створиться документ у «Зарплата та кадри» є документ «Виплата зарплати співробітнику». Зверніть увагу, що в даній вкладці створилося два документи. В першу чергу документ виплати зарплати касиру Наталії у сумі вісім тисяч вісімдесят сім гривень і Бондаренко Вікторії також була виплачена зарплата. Є в призначенні, що це виплата зарплати за жовтень. Сума цих зарплат одинадцять тисяч чотириста вісімдесят одна гривня. І виплачена вона була з каси, яку ми обрали у листку нарахування. Ось тут у нас є вибрана каса, відповідно з цієї каси і здійснилась, здійснилась виплата заробітної плати. Якщо ж вам потрібно здійснити виплату не з каси, а з рахунка, ви можете скористатися пунктом «Виплата зарплати на картку». Саме тут є можливість обрати, з якого рахунка, якому співробітнику було оплачено яку суму коштів, і натиснути «Зберегти». Наразі ж ми зробили автоматично з нарахування виплату з каси. Наступний момент, який хочеться зазначити, це те, що окрім оплати всім співробітникам, внизу листка нарахування ви можете натиснути «Оплатити податки». Що це означає? Суми податків, які були ось тут у нас в даних колонках, будуть занесені та оплачені. Адже ми їх утримали від зарплати Вікторії, відповідно, в нас ця сума є наразі у касі, нам необхідно її вказати, що це ми оплатили податки. Натискаємо на дану іконку. Система запитає, чи дійсно ви хочете оплатити податки і в якому розмірі. Натискаємо «Підтвердити». В нас створиться платіжні доручення. Отож, з банку, ось в платіжному дорученні вихідному у нас буде відображено, що сто дві гривні, тисяча чотириста дев'яносто шість і тисяча двісті двадцять чотири гривні було сплачено податків згідно нарахування заробітної плати номер один від жовтень двадцять третього року. Всі ці суми здійснилася їх виплата на контрагента Головне управління Де Пе Ес. Щодо контрагента, Головне управління Де Пе Ес – це контрагент, який був у вас за замовчуванням, коли ви тільки зареєструвалися і створили базу в DNTrade. Саме на даного контрагента і падають податки, які ви нарахували листком нарахування і, відповідно, оплатили. Ви можете перейменувати даного контрагента на Де Пе Ес у вашому регіоні і, відповідно, таким чином ви зможете відслідковувати. Ось, наприклад, Є С В двадцять два відсотки. Якщо натиснемо на договір, то ми бачимо, що нарахуванням заробітної плати від двадцять п'ятого десятого було нараховано тисяча чотириста дев'яносто шість гривень, і, відповідно, платіжним дорученням вихідним дана сума була погашена. Отож, коли ми зберігали листок цей нарахування зарплати, у нас податки, якщо вони є, вони падали як наша заборгованість перед е, головним управлінням Де Пе Ес. Коли ж ми натиснули на іконку «Сплатити податки», дана заборгованість анулювалася шляхом того, що ми заплатили платіжним дорученням вихідним. І останній пункт, який хочеться зазначити, це іконка «Занести зарплату у витрати». Коли ми її натискаємо, система в першу чергу запитає, що чи дійсно ви хочете занести зарплату у витрати, ми підтверджуємо, адже виплата заробітної плати шляхом створення касових ордерів платіжних доручень не є витратою, тому заробітна плата має окремим документом внестися у витрати. Яким саме документом? Це у документи витрати створився автоматично документ інші витрати. Ось у нас є, що військовий збір, Є С В, Пе Де Ф О було зараховано на витрати, а також заробітна плата в розмірі чотирнадцять тисяч п'ятсот сім. Чому в розмірі чотирнадцять тисяч п'ятсот сім, а не одинадцять тисяч, так як ми від, ну, як, так як ми виплатили е, заробітну плату з каси? У витрати падає вся сума заробітної плати разом з авансом, який ми заплатили раніше документом виплата авансу. Це все щодо нарахування. Розглянемо коротенько ще інші пункти, які є в розділі «Зарплата та кадри». Щодо виплату авансу ми переглянули. Видача готівки під авансовий звіт. Це документ, яким ви позначаєте, що надали співробітнику з такої, з каси, там, наприклад, бухгалтера, надали співробітнику п'ять тисяч гривень під звіт. Натискаємо «Зберегти». В першу чергу ця сума відобразиться навпроти співробітника. Ось, Бондаренко Вікторія в нас є, що зараз в неї на руках п'ять тисяч гривень, які вона нам винна.
Взагалі, щодо взаєморозрахунків зі співробітниками, то вони аналогічно до взаєморозрахунків з контрагентами. Якщо натиснути на основний договір, нам система відобразить, ось з Вікторією була виплата авансу, далі ми їй нарахували заробітну плату, виплатили решту заробітної плати, взаєморозрахунки стали по нулям. Зараз у нас е, йде виплата готівки під авансовий звіт. Наступним кроком щодо цієї готівки Вікторія має надати звіт. Наступна вкладка «Авансовий звіт». Натискаємо плюсик, створюємо документ «Авансовий звіт» і показуємо, що Бондаренко Вікторія, підрозділ «Продукторія», і описуємо, на що саме було витрачено кошти, які ми їй надали. Для прикладу, на відрядження Вікторія витратила п'ятнадцять, о, півтори тисячі гривень. І в цьому відрядженні вона заплатила нашому постачальнику, допустимо, тисячу гривень. Окрім того, що було заплачено за якісь товари нашому постачальнику, в даному відрядженні Вікторія витратилася на паливо. Тобто вона їхала в відрядження самостійно, власним транспортом і витратилася на паливо. Загалом дане відрядження Вікторія витратила три тисячі гривень. Натискаємо «Зберегти». Навпроти співробітників, уже якщо ми оновимо вкладку, ми побачимо, що зараз Вікторія нам винна дві тисячі вже гривень. Тобто ми розписали три тисячі гривень авансовим звітом, на які витрати було потрачено. Ці всі витрати впали на взаєморозрахунки з контрагентами або ж на наші витрати. Відповідно, дві тисячі гривень вона повертає назад у касу. Прибутковим касовим ордером вона оплачує назад нам дві тисячі гривень, вертає з даного відрядження. Це щодо даних пунктів. Наступний пункт, який ми ще з вами не розглянули, це прихід готівки від співробітника. В даній вкладці ви можете або створити прибутковий касовий ордер від співробітника, або ж тут створюється е, прибутковий касовий ордер, який був створений у вікні касира за те, що співробітник брав товар у борг. Тобто погашення заборгованості співробітника створює ось тут прибутковий касовий ордер. Наступний момент – це продаж товару у рахунок заробітної плати. Ви можете зробити таку видаткову накладну на співробітника, коли співробітник хоче взяти певний товар в рахунок заробітної плати.
Ось, допустимо, ми беремо на сорок вісім гривень товару. Система створює нам видаткову накладну і, відповідно, заборгованість падає на співробітника. Ось, сорок вісім гривень. Погасити дану заборгованість співробітник може або заробітною платою, або, відповідно, внесенням готівки у вікні касира, або ж документом прохідний касовий ордер. Повернення від співробітника – це в тому випадку, коли співробітник брав товар в рахунок заробітної плати і цей товар повертає. Тобто тут створюється документ, який повертає на склад той чи інший товар. І коригування заборгованості співробітника – це документ, яким ви можете відкоригувати заборгованість. Або ж, наприклад, коли ви тільки розпочинаєте працювати в нашій системі, вам необхідно вказати, який співробітник яку суму вам винен. Натискаємо плюсик. Ось, наприклад, Бондаренко Вікторія в нас зараз винна сорок вісім гривень, ми можемо цей борг анулювати, вписавши його у колонку «Наш борг». І касир Наталія, якщо зараз по нулях, а ми знаємо, що вона нам винна тисячу гривень, ми можемо сюди вписати тисяча гривень. Натискаємо «Зберегти». І ось що відбудеться напроти співробітників. Натискаємо «Оновити». Напроти касира Вікторії вже немає боргу, ми його відкоригували, відмінусували, а касир Наталія нам стала винна тисячу гривень. Це всі вкладки, що стосуються заробітної плати та співробітників вашої організації. Якщо виникають питання, звертайтеся у чат підтримки. Для цього натисніть на відповідну іконку в правому верхньому куті програми.